Мій улюблений колір блакитний, тому я віддаю перевагу смаколику блакитного кольору. Вау, тут і шоколадні цукерки, мармеладки, і навіть кристали. Клас! Мій улюблений колір рожевий, і я із задоволенням спробую кейк-попси, палички у шоколаді та мармеладки такого ж кольору. Давай прикрасимо торт. Чудова ідея. Я вже почав, як тобі мої вуса? Насамперед я зроблю із цих мармеладок ось такий прикольний паркан. Ну як тобі, подивись? О, молодець, тоді я теж почну з мармеладок і придумаю свій веселий паркан. Будемо з тобою сусідами. Ось так, готово. Що ж далі? О, я так люблю полуничну пасту, але ніяк не можу її відкрити. Ідея. О, знаю, треба перевернути табличку, тоді баночка відчиниться. Ура! Я зроблю з неї галявину. А я зроблю галявину з ягідного сиропу. Це буде смачно та прикольно. Чудово виходить. Готово. Так, що ще цікавого в мене є? О, як же я міг забути про шоколадку? Так, розділю її на шматочки. Ось так. І ще одну. Готово. Цікаво, що задумав Майкл? І навіщо він ламає шоколадку? Я хочу зробити ось такі квадратики, щоб прикрасити ними наступний шар торта. Звучить чудово. А чим мені прикрасити торт? Думаю, з цих паличок у полуничному шоколаді можна зробити ще один кумедний паркан. Починаємо. Він так класно виглядає. Тепер черга мармеладок. Треба висипати їх у миску, щоб було зручніше прикрашати торт. Ось так. Почнемо. Викладу по одній мармеладці. Я щойно почала, та вже втомилась. Якщо прикріпляти по одній мармеладці, то так я буду довго возитись. Знаю, краще висипати все разом. Побережись! О, крута ідея! Я також хочу зробити все одразу. Майкл, ти промахнувся і потрапив у мене. Не роби так більше. Ти також. Проте дивись, як класно ми прикрасили торт. Ну що, продовжимо? Так. Ці солодкі кристали дуже схожі на дерева. І я посаджу їх нагору. Здорово! Супер! Мені здається, що кейк-попси складуть їм чудову компанію. Вийшло так гарно. Скоріше б уже скуштувати наш тортик.
А ось і нова порція солодощів. Тепер я зможу прикрасити торт солодкою ватою, жуйкою, посипкою та маршмеллоу. А я, мабуть, почну з довгих мармеладок. Вони так класно розтягуються, що легко прикріпляються до стінки. Ось таким чином. Чудово! Мені подобається твоя ідея, і я почну з довгої жуйки. Але розташую її не горизонтально, а вертикально. Клас! Ніби глазур стікає з торта. Час завершити справу за допомогою солодкої вати та посипки. Навіть не знаю, як прикріпити її до торта, адже вона зовсім маленька. Що якщо посипати? Ні. А якщо ось так? Ха-ха, тепер посипка сяє на ваті. Молодець, Лілі. У мене немає солодкої вати, проте є кисле посипання. Тому я прикрашу нею торт, ніби це пісочок. Клас! І придумаю, що робити з маршмеллоу та чупа-чупсами. Здається, їх можна об'єднати. Ось так. Та побудувати новий декор. Ну, як тобі наш торт? На мій погляд, він виглядає приголомшливо. Це точно. Я з тобою цілком згодна. Ого, таких подарунків я не очікував. Тут найсмачніші пончики і ще круглі жуйки, які я просто обожнюю. Охо-хо, спробую одну. Не потрапив. У мене є одна класна думка. Диви, що я придумав. Я приклею пончики збоку, а всередину вставлю жуйки. Вони ідеально підходять за розміром один одному. Цікаво. У мене є мої улюблені полуничні макарони. Але я не зможу вставити в них кульки. Тому прикріплю печиво збоку. А для кульок придумаю іншу ідею. Так, що ж придумати? Нехай вони будуть не всередині печива, а ззовні. Та ще у шахматному порядку. Тоді наш торт буде дивовижним. Круто! Ух ти, я так пишаюсь нашою роботою. Тепер торт виглядає поістині чарівно, казково і дуже апетитно. Так і хочеться його з'їсти. Лілі, ти готова до нашого останнього завдання? А саме поласувати цим шедевром. Звісно, ти ще питаєш. У мене слинки течуть. Кейк-попс виявляється дуже м'яким і смачним. Добре, що я помістила його зверху.
Полунична паста також дуже смачна. Як і райдужне тісто. Смакота! Ух ти! А ти що скажеш? Зараз спробую. Я якраз відрізав собі шматочок побільше, щоб добре все розкуштувати. Кристали на смак такі солодкі. А ось мармеладки виявились кислими. Але мені подобається. Ти маєш рацію, Ліля, цей торт дуже смачний. Одне задоволення його їсти. Пальчики оближеш. Я вже доїла перший рівень і з насолодою приступаю до другого. Мені цікаво спробувати палички в полуничному шоколаді. Я ніколи ще не їла раніше. Зізнаюсь, так, вийшло круто. Не можу зупинитись. Це справжня, смачна, рожева смакота. Як там у тебе справи, Майкл? Я із захопленням спробую мармеладки. Вони виявилися ще кислішими, ніж попередні, але із солодким тортом виходить дуже смачно. Я задоволений. Поспішай, друже, якщо не хочеш відстати. Я вже на третьому рівні. Тут солодка вата з посипанням. Повний ульот. Я тебе вже наздоганяю і спробую чупа-чуп з маршмеллоу. Молодець. До речі, макарони справді виявились зі смаком полуниці. Як я і люблю. А як тобі пончики? Я якраз дійшов до них. Уявляєш, хоч вони й блакитні, але опинились з рожевою полуничною начинкою. Мушу визнати, це дуже смачно. Шкода, але останній шматок у мене вже в рот не лізе. У мене також. Як же ми об'їлись? Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай!